Не театрознавець, і ніби такий акцент беру на себе досить сміливий. Я вперше в такій компанії, поважній, когось знаю, когось ні.
Который режиссер все сделал, а драматург забыл в очередной раз придумать, что же тут должно сейчас случиться, а не о чем мы сейчас должны поговорить.
Тому що таке враження, що п'єси для дітей пишуться дорослими людьми, які вже забули, коли вони були дітьми, і показати ну, свою якусь інтелектуальність, можливо.
Не пам'ятають, як вони були дітьми.
Такое косенькое, недоделанное, с короткой ножкой и так далее.
Ну,
Понимаете? Их много, поверьте. Надо просто читать.
Скажімо так, да, напевно, текстів взагалі дофіга написано всяких. І гарних, і поганих.
Я понимаю, о чем говорит Борис Александрович. Мы все знаем, что в ТЮЗе все время меняются завлиты. Действительно, наверное, нету человека, который помогает читать, возможно, нет. Но на самом деле, действительно, как бы, драматургия – вопрос, но спектакль хороший.
Дала, я думав, що вистава буквально зроблена, ну, і 3 роки. І утримувати цей драйв, і це почуття.
Я бачу, які мультики вона сьогодні дивиться і які там тексти лунають. Доволі моментами доволі навіть задорослі для мене, бо дивишся мальовану картинку, чуєш, що озвучене, і так думаєш: ох, ох. От.
Але оця подія, коли собачка зрозуміла, що вона собачка, саме півень це потім заявив. Але якось воно наприкінці і губиться. Губиться, ну але цей вихід на сродну працю.
Да,
Це молодці.
Мы думали, что это о проблеме гендерной самоидентификации. А потом поняли, что это
Да, а потім вийшло, що це так. Що власне воно якось так, а потім виходить на сродну працю.
Тому що як мама семирічної дитини я завжди дивлюся і для себе критерій, чи повела б я дитину на таку виставу, да, чи не повела б. Я, знаєш, я б на цю виставу свою дочку привела, да, і я думаю, знаючи свою дочку, щоб вона їй сподобалась. Да, і це для мене вагомий критерій.